Вітаю вас, мої любі риби! Сьогодні дивимось ваше передбачення на жовтень двадцять третього року. І розпочнімо із вашої основної карти Оракулу. Угу. Вийдіть на прогулянку. Цікаво. Для мене ця карта одразу ж говорить про те, що у вашому жовтні ви будете певним чином виходити із вашої зони комфорту. Ви, дивіться, тут одна дівчинка і інша набагато більша за неї. Ви нібито до цього жили у якійсь маленькій версії вас, якщо можна так сказати, реалізовували лише маленьку частинку вашого потенціалу. А у жовтні ви зрозумієте, що ви є набагато більше. Ви знаєте, може, ще мені йде, як Аліса у казці, Аліса у країні див, як вона стала завелика для будинку, в якому вона знаходилася. Пам'ятаєте такий момент? Ось, можливо, в вашому житті настав такий момент, що ви вже переросли свою зону комфорту. І вам потрібно буде вийти з неї цього жовтня. Можливо, ви вже переросли свою роботу, так? Можливо, у вас вже кваліфікація набагато більша, і ви можете реалізуватися набагато краще в іншому місці. І тоді ви, напевно, звільнитеся з цієї роботи і вийдете на пошуки іншої. Можливо, ви переросли певні стосунки. І так буває, на жаль. Якщо ви розвиваєтесь, а людина поряд із вами ні, і ви вже не на одній хвилі. Або це в цілому ваше якесь оточення, коло спілкування. Або, можливо, ви е, буквально відчуваєте, що ви переросли вашу квартиру, наприклад. У вас вже так багато речей, що вони всі не вміщуються туди, і ви захочете переїхати у більшу квартиру або будинок. Якось так. Якісь такі йдуть мені думки з приводу вашого жовтня, любі риби. Візьмемо ще від іншого оракулу карту для вас. О, меч! Зробіть е, зміну. Змініть щось. Це карта такої радикальної зміни. Бачите, дівчинка е, хоче відрізати собі волосся мечем. Е, може, для когось із вас, до речі, це буде і зміна вашого зовнішнього вигляду по цій карті. Тут є дзеркало. Але це мені ще раз підкреслює те, що ми вже казали по першій карті. Дзеркало, тобто вона дивиться на себе, і вона розуміє, що Знаєте, зараз я спробую це сформулювати. Наше зовнішнє, наше зовнішнє, наш зовнішній світ, наше життя – це є віддзеркалення нашого внутрішнього. І зміни починаються всередині нас. І коли ми виростаємо всередині, так, це певний час займає, ми працюємо над собою, ми виростаємо, ми змінюємося. І в певний момент ми дивимося на світ довкола, а він ще не встиг змінитися. І ми розуміємо, що вже йде неспівпадіння, це те, що я казала, внутрішнього і зовнішнього. Що цей будиночок вже став для Аліси замалий. І так само ви подивитесь на себе цього жовтня і зрозумієте, що ваше зовнішнє вже не підходить тому, як, як ви змінилися внутрішньо. Любі мої риби, карти прям одна до одної дуже резонують. І вам необхідно рішуче піти на цю зміну, і ви це зробите. Так, візьмемо ще від місячного оракулу карту. Ну, подивіться, хіба це можливо так? Відкритися до змін. Відкритися до змін. І тут у нас зміни, новий місяць у знаку Водолія. Так, це стопудово зміна. Ще раз просто підтверджує те, що я сказала. Щось змінюється, і вам порада не боятися і зробити цю зміну. Вийти на цю прогулянку, зробити цю зміну і відкритися до змін. Бо, знаєте, ви можете чинити спротив цим змінам. Бо це ж ваша зона комфорту, це те, до чого ви звикли. Можливо, ви дійсно любите цю людину або цю роботу, але, або це місце, цей будинок. Але неможливо зупинити такі, такі зміни, розумієте? Неможливо, бо ви вже внутрішньо змінилися. І ви маєте це закінчити і вийти з цієї зони комфорту. Тому, якщо ви будете пручатися, це все одно станеться, але в дуже неприємний спосіб, повірте мені. Тому краще відкритися до цих змін. Помірність у вас від таро колоди. Місяць. Угу. Також четвірка жезлів. Ага, це додаткова карта. Тут у нас сцена з десятки мечів.
Паж жезлів. Ось він, новий початок натхнений. Семірка жезлів. Ага, колесо фортуни. І королева пентаклів. Чудово. Давайте дивитися на все разом. Так, ну, по-перше, я бачу, що ця зміна, яка станеться, так, вона не буде, її зробити буде не дуже легко у той момент, коли ви будете її робити. Бо у вас є певні страхи, певні підсвідомі ще якісь страхи, власне, <laughs> бачите, монстри якісь. Є невизначеність певна, так? Бо коли ви щось змінюєте, це завжди стан певної невизначеності, і він може вас лякати. І також не всі вас підтримають у цьому рішенні. Тобто буде критика певна з боку, можливо, ваших близьких, друзів, коханої людини. Це не буде так гладко, що ви скажете, все, я все змінюю і все. І просто за секунду всі погодилися з цим і все. Але це необхідно пройти. Це не буде щось катастрофічне, але певні страхи в плані вашого емоційного стану, це буде важкувато спочатку зробити цей крок. Але з іншого боку, вам і залишатися вже важко, розумієте, у цій ситуації. Ви вже розумієте, що це вже померло, що вже ви не можете так більше жити. <clears throat> Ви вже розумієте це, тому все одно вам потрібно буде зробити цей крок. Так, буде певна критика з боку інших людей, але нічого катастрофічного, власне, не станеться. Ви можете це пережити. І як тільки ви зробите цей крок до зміни, то колесо фортуни повернеться у вашу сторону. Бо це є ваша доля, знаєте? Везіння, що таке взагалі везіння? Везіння – це допомога від вищих сил нам триматися нашого призначення, нашої долі, реалізації нашого вищого я. І тому, коли ми діємо у гармонії з нашим вищим я, ми сприймаємо цю допомогу як удачу, як щось хороше. А коли ми діємо не в гармонії з нашим вищим я, то цю удачу ми сприймаємо як щось погане, бо в нас не виходить те, що ми ем, хочемо зробити. Так? Нам здається так, що ми хочемо щось зробити, але якщо це не співпадає з інтересами нашого вищого я, це не буде у нас виходити, і ми будемо вважати це невезінням. А насправді це одна і та сама сила.
Тому і каже, що вона є колесо. Це одне і те саме, і везіння, і невезіння. Це допомога вищих сил нам жити в гармонії з нашим вищим я і з нашим призначенням. Розумієте? І коли ви зробите цей крок, це може бути трошки дискомфортно, але одразу ж ситуація зміниться на краще потім. І ви будете навіть святкувати це. Бо четвірка жезлів – це свято. Може, у вас буквально буде якесь свято. І тут це свято не просто, а святкування якогось певного заключення договору, контракту, такого як весілля, наприклад, так? Коли ми е, приносимо свої клятви і ми е, робимо якийсь такий довгостроковий е, договір із своєю другою половинкою. Але не обов'язково це, звісно ж, буде весілля для вас. Це якийсь довгостроковий договір. Це може бути, наприклад, ви зміните роботу і підпишете довгостроковий договір з іншою компанією, наприклад. Або це може бути просто довгостроковий договір в плані ваших обіцянок самому собі, що ви ніколи не дозволите е, більше, так? Ви ніколи не дозволите нікому і нічому свій потенціал отак от, е, як це сказати, лімітувати, що ви будете йти за своїм покликанням надалі, що ви більше не будете в зоні комфорту лишатися, коли там вже стало некомфортно. Це може бути таке рішення, знаєте, і від вас. Але для когось із вас, власне, це рішення і ці зміни, вони якраз і пов'язані будуть із заключенням якогось довгострокового договору. Або по роботі, або весіллям. Оці зміни можуть якось резонувати з чимось таким. Тобто, коли ви вже, коли ви вже йдете на якісь серйозні довгострокові або стосунки, або зусилля з вашого боку задля чогось. Розумієте, про що я? Тобто присвятити себе чомусь повноцінно, якійсь справі. Або, можливо, ви е, придбаєте землю і розпочнете там будувати будинок. Ну, тобто це може бути будь-яка справа, але ви розумієте, що це серйозно, це довгостроково, ось як шлюб, коли ми м, заключаємо.
І ця зміна сприятиме дуже такій позитивній ем, зміні і у вашому житті, власне, і у вашому, вашій позиції у цьому житті, і у тому навіть, як ви виглядаєте також. Бо тут там вона була зеркалом, і тут ми так само бачимо, дивіться. А, ну, про позицію, по-перше, тут вона лежить, заколота просто цими десятьма мечами. І вона розуміє, що все скінчено, повна ніч темрява, що нічого хорошого тут вже не буде для неї. Але вона продовжує робити вигляд, що все чудово. Тут написано, все чудово. Вона дивиться у свій телефон і робить вигляд такий, ну, все нормально у мене, а чого там. Але ну, тут зрозуміло вже по десятці, що це вже скінчилося. Аліса виросла із будиночку і треба змінюватися. І ось коли ви зробите цю зміну, то тут ви вже зовсім іншому становищі, як королева Пентаклів. По-перше, ви королева, ви сидите на троні, тобто це якась і позиція ваша, ваш авторитет у житті. Тобто, можливо, ви займете більш високу якусь позицію у роботі, наприклад, або якийсь статус набудете у житті. До речі, стати дружиною, наприклад, якщо у вас буде весілля, це також статус. По-друге, королева Пентаклів, вона має достаток, вона має матеріальні блага, які їй необхідні, у достатній для неї кількості. Тобто, так, для когось із вас це може бути перехід із іншої роботи або діяльності в нову, яка буде більш високооплачувана. А, бо тут так, по королеві Пентаклів це є певні, певний матеріальний достаток, і це також краще здоров'я, бо тут ви були взагалі заколоті мечами, а тут у нас пентаклі, які відповідають за здоров'я. Ем, тобто ця зміна, вона в усіх сферах вашого життя піде на користь вам. Вона покращить ситуацію радикально. Бачите, тут чорне небо, а тут вже е, такий чудовий день. <clears throat> Чудово, любі мої рибки. І також це так, це буде новий початок, який у вас насправді викликає натхнення і пристрасть, але ви не, не спішите, скажімо так, його реалізувати. По-перше, бо у вас є певні страхи, і виходити із зони комфорту це завжди незручно. Ви почуваєтеся невпевнено, ви не знаєте, що буде завтра, тому ви не дуже так спіши, спішили, принаймні, це зробити. Але час настав.
Час настав. І ще оця карта мені саме в цьому розкладі, вона говорить, що не треба себе карати за те, що ви не зробили це раніше, бо все відбувалося так, як воно е, необхідно було. Тобто, коли ви дозріли до цієї зміни, ви зробили цю зміну. Вам було необхідно, можливо, трошечки полежати в такому стані. Розумієте? Іноді це також потрібно нам, аби щось зрозуміти для себе. Тому не карайте себе ні за що. По-перше, за те, що ви вибираєтеся із цього будиночку, який став для вас замалий. Так, це може когось образити, це може в когось викликати критику, але, повірте, насилувати себе і жити не за своїм призначенням, тільки задля того, аби вгодити комусь, це невірна стратегія. Ви все одно не зможете, і ця людина, з якою ви будете залишатися, і при цьому вже постійно відчувати, що ви не на своєму місці, вона все одно не буде щасливою від цього. Це зрозуміло, я сподіваюся. І не карайте себе за те, що ви щось полишаєте позаду, і не карайте себе за те, що ви не зробили це раніше. Все на все свій час. Оця карта в даному випадку мені говорить. На все свій божественний час. І ваш час змін настав цього жовтня. Любі мої рибки. Що ж, досить таки однозначно все. Карти всі кажуть в один голос одне й те саме. Рішуче йдіть на цю зміну, час настав. Ваш час настав. І на цьому у мене все для вас. Якщо вам сподобалось це передбачення, ставте мені лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. Також підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. А я бажаю вам щасливого жовтня, любі мої рибки!